Різновиди діяльностей дітей дошкільного віку ранньою весною. Активність дітей дошкільного віку ранньою весною може бути різноманітною. В цей період з'являються нові можливості для фізичної та пізнавальної діяльності на свіжому повітрі. Основні види активностей. Фізична діяльність. Діти більше часу проводять на вулиці. Бігати, стрибати через калюжі, грати у рухливі ігри, кататись на самокатах чи велосипедах. Усе це зміцнює м'язи, розвиває координацію рухів та витривалість. Пізнавальна діяльність. Рання весна – час для дослідження природи. Діти активно спостерігають за тим, як все пробуджується після зими, як з'являються перші листочки, квіти, птахи повертаються додому. Це розвиває їхню допитливість та розширює кругозір. Творча діяльність. На свіжому повітрі діти можуть займатися творчими іграми, ліпити з піску, малювати на землі крейдою, створювати прості вироби з природних матеріалів, таких як палички, листочки та камінчики. Сенсорна діяльність. Навесні змінюються погодні умови, і діти можуть досліджувати мокрий пісок, талий сніг, воду. Це корисно для розвитку їхніх тактильних відчуттів і сенсорних навичок. Соціальна діяльність. Діти взаємодіють зі своїми однолітками під час гри на вулицях, вчаться спілкуватися, співпрацювати та ділитися. Рухливі ігри сприяють розвитку соціальних навичок та вміння працювати в команді. Загалом, активність дошкільнят навесні спрямована на розвиток фізичних, пізнавальних і творчих здібностей через природну допитливість і бажання досліджувати світ.